Мир, мої благословенні слухачі. Ви знаєте, в Туреччині сталася жахлива трагедія, сильний землетрус, який забрав життя більше 20 тисяч людей, різні масштабні руйнування, дуже багато тисяч поранених людей. Ми молимося за цю країну, за тих, хто постраждав. Хай Бог покриє, дає захист, дає зцілення, дає свою милість, так? І ми знаємо, що також і в Україні триває війна вже 9 років, і, звичайно, ми, як люди віри, хочемо підбадьорити і сказати, що в Біблії про це говориться так, що це ще не кінець, що прийдуть на цю землю ще більше руйнування, яких світ ще не бачив. І ми знаємо, що коли ця башна, вежа впала Силоамська і побила цих 18 людей, вони не були самими винними в Єрусалимі, так? Тому і в Туреччині ці люди не самі грішні, які загинули, але Біблія пише, що якщо ми не покаємося, то ми так само загинемо. Також і в книзі Об'явлення написано, що якщо ми збережемо слово Господа, то Господь, Він сам нас збереже від години спокуси, яка прийде на весь цей всесвіт. Так, тобто треба пильнувати, молитися, щоб уникнути цього колапсу, цих війн, цих руйнувань. І ми знаємо з Біблії також про те, що ми не варто дбати про завтрашній день, він сам дбатиме про своє. Бо коли йде війна, землетруси, такі колапси, то ти розумієш, що в тебе може не бути завтрашнього дня. Все тому, що ми ігноруємо попередження Бога, ми нехтуємо Його волею, ми не слухаємо Його слова. І важливо зрозуміти, що написано про те, що ви, які не знаєте, що трапиться завтра, бо що таке життя ваше, пара, що є на короткий час, а потім зникає. Тобто життя, нічого, воно миттєве, тому варто тягнутися до вічного. Амінь.